Неординарний випадок, що трапився тиждень тому у Солотвині, вкотре нагадав про бомбу сповільненої дії, від якої можуть у будь-який момент постраждати кілька тисяч жителів цього селища. Аби попередити руйнівну тенденцію, депутати та експерти вирішили не просити, а вимагати від держави кошти на консервацію солерудника.
Відбувається процес, який загрожують безпеці людей. І в свій час розроблена і затверджена програма по ліквідації наслідків аварії, але до сьогодні фінансування не розпочато, що стримує сам процес. І, відповідно, депутати зібралися для того, щоб звернутися до прем'єр-міністра, до президента України, до Верховної Ради з тим, щоб вирішити питання фінансування.
Хоч карстові провалля з'являлися і раніше, це виникло в непрогнозованому місці, неподалік водоканалу та лінії електропередач. Тільки дивом ніхто не постраждав і гарантії, що так і залишатиметься і надалі, немає, переконує експерт з ліквідації штолень.
На ликвидацию солерудника необходимо было 7 лет и необходимо было выделить 338 миллионов. К великому сожалению, это все дело в ценах 2012 года. И я понимаю, что сегодня, если пересматривать проект, то это будут немного другие цифры. Я думаю, что это будет где-то больше, чем 500 миллионов.
Кошти, які вимагають від держави, в першу чергу будуть використані на дослідницьку роботу. Адже щоб приступити до консервації, потрібно мати чіткий план та картосхему шахт.
И в первую очередь главная работа предусматривала это производство научно-изыскательских работ для того, чтобы понять, а что происходит под землей. То есть прежде чем лечить, надо узнать, что за болезнь. К великому сожалению, денег на это дело не выделяется. Это не такие большие деньги, 5,1, где-то 5,5 миллиона гривен, но без этого мы не можем приступить практически никаким работам.
Загальна кошторисна вартість проекту майже 95 мільйонів гривень. І тут, як це було в попередні роки, зволікати, кажуть депутати, не можна.
Що нічого не робити, що ситуація тільки буде ускладнюватися і погіршуватися, це вже очевидно для всіх. І думаю, що і навіть це очевидно стало не сьогодні і не вчора. В кінці минулого року ми зверталися з проханням виділити кошти, отримали відповідь, яка нас не обнадіяла. Але час показав, що ми були праві тоді, коли били вже про цю проблему, звертали увагу про цю проблему в минулому році.
Хоч між депутатами і виникали дискусії та непорозуміння, рішення було проголосоване. Разом з цим прийняли і проект звернення до вищих органів влади стосовно реанімації Солотвинського родовища та алергологічної клініки. Зважаючи на блокаду Артемсолі, закарпатська сіль може бути альтернативним продуктом на ринку. Над цим пообіцяли попрацювати, як тільки загроза життю тамтешнім жителям мине.